Вітання, Уляна Щанкіна, Галина Рудо, Танюша Чепурник, доброго вам вечора. Мої вітання на Полтавщину. Чистивий. Олександра, я не можу це підтримувати. Люди йдуть, що нагребти продуктів. Ну, але якщо люди не мають. Олександра, ви ходите до церкви? Галина Рудова, Галинка Іва, щирий український привіт вам, доброго вечора, доброго здоров'я. Цікава Біблія. Та ж це ще навпаки потрібно славити Бога, що є та гуманітарна допомога, звичайно, і дякувати тим людям, які ту допомогу вислали, але це має бути якось. Катерина Возна, Надя, як війна почалась, і в наших церквах видавали допомогу молитовному дому. І якісь країни давали цю допомогу. Мене запрошували получити, я не пішла, сказала, хай дадуть на армію. А в мене таке саме було. У мене таке саме було. Мені привезли до хати тим, кому за 60. Привезли і дали. І я щось не сообразила зразу. А <laughs> потім почала то все витягати. Там якась ковбаса була, здається, олія була, рис був, тушонка була. А я тоді дзвоню, кажу: "Слухайте, а нащо мені того? Дайте на армію". А мені кажуть: "Не ображайте тих, хто вам виділив це. Не ображайте, вам виділили і на армію дали". А потім таку саму, у мене сусід з Миколаївщини, то таку саму <laughs> допомогу, але він молоденький, прислали йому батьки з Миколаївщини, значить, їм там теж таку саму дали, від ООН то була допомога. Ірина Рябчук, Галина Іва, от як буває, Галиночко, царство небесне йому, то у Бога треба заслужити стільки, Галинко, прожити і так померти. Саша Гнецевич, ходжу в церкву. Вчора було до святої сповіді. Я прийду, стану спереду і стою, бо взаду станеш, то чути все, що люди говорять, або двері репають. Я пішла в церкву і бігом додому, бо в мене господарство. Олександра, завтра будете там? Саша Гнецевич, ви хочете зі мною зустрітися в церкві? <laughs> Я ж вже казала Женеві: "Женя, шукай дівчину в церкві". Бо кажуть, що якщо в церкві знайдеш дівчину, то добра буде жінка. Але якщо на танцях або в ресторані, то не дуже. Ну, але Галя Іва, з тих пір, як Литва у Євросоюзі, всі приходи получають гуманітарку з Європи. Всі церковні приходи роздають вже 20 років. І я кажу, так, честивий. Так що, ну, не дивуйся тому, просто там ті брати і сестри з-за кордону передали своїм братам і сестрам. По вірі передали допомогу. Тут все нормально. Тут немає нічого такого, це не є коншунство, це просто, а колись будуть мати ці церкви, будуть стояти ліпше, буде мир, у нас будемо добре жити і будемо допомагати іншим людям з інших країн, де буде біда якась, що буде якесь стихійне лихо. Це так є. Ірина Рябчук, я теж пам'ятаю ті макарони, що розварювалися. Каструльку ставиш, то ті вироби розварювалися, ще не закипівши. То був жах, а не макарон. Але мій батько їх ложкою їв із задоволенням. А я італійські. А я італійські. Ну, та так, та ми всі виросли на тих макаронах. Тож ми всі на тих макаронах виросли, а ці треба було варити, то лише кинув на окріп і зразу виключаєш, трошки потримав в воді і зразу полочиш, витягуєш. А ці варити та й варити, варити та й варити, а люди не знали, що їх треба довго варити. <laughs> А зварити їх не можеш. Кажуть: "О, це макарони, та це якісь пластмаса якась". Та й курям кидали.